Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до Квіткового королівства. Там живуть різноманітні квіти, які мають свої правила і традиції. Але щоб потрапити туди, ми повинні вимовити чарівні слова. Тож повторюйте за мною. Квіточко, розквітай та в королівство нас приймай. Привіт, мої маленькі друзі! Я фея Квіткового королівства. Ви любите квіти? Квіти – це не просто прикраса. Вони мають свої правила. Наприклад, знаєте, що деякі квіти можуть розповісти про наші почуття. Тож давайте дізнаємося більше. Малята, як ви думаєте, чи можна просто так дарувати будь-які квіти? А ось виявляється, що ні. Є правила, які допомагають нам правильно вибирати квіти для різних людей та дарувати їх красиво. Давайте розглянемо основні правила квіткового етикету. Перше правило – це вибір квітів. Перш за все потрібно обирати свіжі квіти, без зламаних пелюсток і в'янення. Адже свіжі квіти не тільки виглядають красивіше, але й довше радують того, хто їх отримує. Друге правило – кількість квітів. Коли ми даруємо букет, важливо пам'ятати, що кількість квітів має значення. У більшості випадків дарують непарну кількість квітів – одну, три, п'ять чи сім. Парна кількість квітів прийнята лише для сумних подій. Третє – колір квітів. Кожен колір квітів має своє значення. Червоні квіти символізують любов. Жовті квіти означають радість, дружбу та сонячний настрій. Білі квіти уособлюють чистоту, ніжність і повагу. Рожеві квіти висловлюють вдячність і добрі побажання. А також важливо, малята, правильно дарувати квіти. Коли ви даруєте букет, важливо тримати його бутонами вгору. Це показує повагу до того, кому ви даруєте квіти.
Дарувати квіти потрібно з усмішкою, дивлячись людині в очі та говорячи приємні слова. Наприклад, можна сказати, що ці квіти для вас, щоб підняти настрій. Або ж я хочу подарувати вам цей букет, бо ви гарна людина. Квіти можна дарувати на різні свята, на день народження, на свято весни, або ж під час зустрічі або прощання, або ж просто, щоб зробити комусь приємно. Ось такі основні правила квіткового етикету. Тепер давайте пограємо у гру «Як правильно дарувати квіти». Я буду показувати вам різні ситуації, а ви скажете, це правильно чи неправильно, та пояснюйте свій вибір. Хлопчик дарує букет, тримаючи його вниз бутонами. Це правильно чи неправильно? Неправильно. Букет тримають бутонами вгору. Дівчинка вручає букет, посміхаючись. Це правильно чи неправильно? Правильно, адже головне щирість і гарний настрій. Хлопчик несе парну кількість квітів на день народження. Це правильно чи неправильно? Неправильно. Парну кількість квітів дарують на сумні події. Хлопчик дарує зламану квітку, бо інші вже розібрали. Правильно чи неправильно? Звісно, неправильно, адже краще вибирати свіжу та гарну квітку. Малюк несе величезний букет, що закриває йому обличчя. Правильно чи неправильно? Неправильно. Букет має бути зручним для дарування. Дівчинка дарує квіти, не дивлячись на людину. Правильно чи неправильно? Неправильно. Дарують квіти, дивлячись в очі. Дівчинка простягає квіти разом із листівкою або маленьким подарунком. Правильно чи неправильно? Правильно, це гарний жест уваги. Дівчинка дарує квіти бабусі та говорить: ці квіти для вас, бо ви найкраща. Правильно чи неправильно?
Правильно, приємні слова роблять подарунок особливим. Чудово, малята! Ми сьогодні з вами дізналися багато цікавого про квіти та їхні правила. Тепер ви знаєте, як правильно їх дарувати і що вони можуть розповісти без слів. А тепер уявіть, малята, що ви маленька квіточка, яка розквітає від радості. Посміхніться та передайте усмішку тому, хто поряд. До нових зустрічей!